Знову доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо робочий день і, як завжди, в цій годині говоримо з полковником Андрієм Лисенко про ситуацію на сході України. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Незважаючи на неухильне дотримання Україною мінських домовленостей, зокрема відведення важкого озброєння сил антитерористичної операції від лінії розмежування, противник не припиняє збройних провокацій та обстрілів наших позицій. Вчора було зафіксовано п'ять обстрілів наших позицій з ста двадцятиміліметрових мінометів, три випадки застосування ствольної артилерії та не менше п'яти епізодів застосування бронетехніки незаконних збройних формувань, зокрема Б М П та танків. Точки найбільшого зіткнення знаходяться на Маріупольському напрямку, це селище Широкине і Чермалик, на Донецькому напрямку населені пункти Опитне та Авдіївка, а також Майорськ в передмісті Горлівки, селище Луганське, що неподалік Світлодарська, і на Луганському напрямку це села поблизу Бахмутської траси, це Новотошківське та Сокільники. Протягом минулої доби зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів в районі Красної Талівки на Луганщині та неподалік селища Мирне на півдні Донеччини. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загинуло двоє українських військових, ще четверо отримали поранення. За даними розвідки, керівництво бандоформування Д Н Р приводять свої загони у повну бойову готовність, закликаючи повернутися бойовиків, що перебувають у відпустках на лікування в Криму, на території Російської Федерації, а також в інших місцях. Противник активно розповсюджує чутки про початок активних бойових дій і наступу на контрольовані Україною території, заздалегідь звинувачуючи у зриві перемир'я сили антитерористичної операції. В районі селища Зимогір'я Слов'яно-Сербського району Луганської області на окупованій території відбулися тактичні навчання противника. Бойовики прибули десантом на броні Б М П, розгорталися в бойові порядки, вели вогонь з місця та в русі, навчалися долати мінні загородження. На полігоні в районі міста Олександрівськ, це передмістя Луганська, російсько-терористичні війська проводили навчальні стрільби з установок реактивного залпового вогню «Град».
В районі Донецького аеропорту тривають заходи бойової підготовки підрозділів противника. За попередньою інформацією, це загін Бетмена. Відпрацьовуються навички ведення наступальних дій піхоти за підтримки бронетехніки. Кількість бойовиків на блокпостах біля Донецька збільшена втричі до двадцяти п'яти осіб на кожному. І бойовики вкотре погрожують життю спостерігачів О Б С Є. Вчора під час поїздки регулярного патруля місії О Б С Є на територію, що контролюється незаконним збройним формуванням Д Н Р, бойовики зупинили машину спостерігачів на блокпосту неподалік селища Широкіна. Як зазначено в звіті місії, бойовики відкрили попереджувальний вогонь з важкого кулемета та напівавтоматичної зброї у напряму одного з спостерігачів, який вийшов з машини для проведення переговорів. Нагадаємо, що будь-яка загроза життю членів місії О Б С Є та обмеження їхньої свободи пересування є кричущим порушенням міжнародного права та мінських домовленостей. Водночас учора співпраці, Вчора співпраці наших силовиків з О Б С Є було присвячено спеціальне засідання воєнного кабінету Ради національної безпеки і оборони України під головуванням президента України. Петро Порошенко наголосив на важливості взаємодії спеціальної моніторингової місії з силами антитерористичної операції, перш за все у питаннях фіксації епізодів порушень режиму тиші з боку противника, а також звільнення заручників. Глава держави виступає за створення пунктів спостереження в буферній зоні на найбільш небезпечних ділянках лінії зіткнення, зокрема поблизу Донецького аеропорту, Авдіївки, Пісків та Широкиного. Росія продовжує постачати озброєння бойовикам за маршрутом перепускний пункт Ізварине-Луганськ зафіксовано рух колони військової техніки противника, у складі якої було до десяти танків. До міста Дебальцеве, що контролюється незаконним збройним формуваннями, продовжує прибувати військова техніка, особовий склад, вагони з боєприпасами та цистерни з пальним. Водночас у лавах противника не вщухають чвари протистояння між бандоформуванням Л Н Р та загонами казаків з незаконним збройним формуванням Всевелике войско Донське загострюється. Можливе бойове зіткнення між цими бойовиками очікується в місті Перевальськ, це окупована частина Луганської області. Українські воїни продовжують активно тренуватися і здобувають необхідні бойові навички. На базі сто вісімдесят четвертого навчального центру Академії сухопутних військ, що на Львівщині, завершується навчання військовослужбовців, мобілізованих під час другого етапу четвертої хвилі мобілізації. Підготовка триває близько місяця. За перші п'ять днів військовослужбовці отримали теоретичні знання. Левова частка навчань припадає на бойові тренування.
та злагодження підрозділів. На загальновійськовому полігоні у Житомирській області пройшли військові навчання, які відвідала військова делегація Збройних сил Естонської Республіки. Українські десантники під керівництвом інструкторів-учасників антитерористичної операції продемонстрували бездоганний вишкіл та свої навички у стрільбах зі стрілецької зброї, бойових машин та протитанкових засобів. Естонські офіцери високо оцінили рівень підготовки у Збройних силах України і зазначили, що українські офіцери та інструктори є справжніми професіоналами, які гідно навчають мобілізованих солдатів. Вітчизняний військово-промисловий комплекс продовжує ремонт техніки для нашого війська. За останній тільки тиждень військові ремонтники відновили двісті п'ятдесят сім одиниць озброєння та військової техніки, зокрема сорок п'ять одиниць бронетехніки та двісті дванадцять автомобілів. Усього з початку антитерористичної операції було відремонтовано двадцять дві тисячі одиниць озброєння та військової техніки. Також у рамках спільної роботи Міністерства оборони та благодійних фондів наші військові отримали понад тисячу аптечок українського виробництва. Всі вони вже надійшли до військовослужбовців, які виконують бойові задачі в зоні АТО. По всій території України тривають антитерористичні заходи. Наприклад, у Харкові Служба безпеки України затримала громадянку Російської Федерації на прізвисько Тереза, яка входила до незаконного збройного формування Міністерства державної безпеки Д Н Р. Жінка підозрюється в організації ряду вибухів у місті, в тому числі підриву стели з державним прапором України на проспекті Правди сьомого квітня. На початку дві тисячі чотирнадцятого року диверсантка була активною учасницею харківського так званого антимайдану. Згодом її було зараховано до лав бандоформування, яке координувалося російськими спецслужбами. За завданням свого шефа на прізвисько Док, росіянка прибула до Харкова у лютому цього року для збору розвідданих та організації диверсій. У квартирі жінки оперативники вилучили саморобний вибуховий пристрій, військове спорядження та антиукраїнську символіку. Депутат-комуніст однієї з місцевих рад організував диверсійну групу для вчинення терактів у Дніпропетровській області. Наші оперативники затримали його і встановили, що зрадника було завербовано російськими спецслужбами в Криму навесні минулого року. З того часу зловмисник передавав інформацію про переміщення української військової техніки через соціальні мережі, а також планував організувати серію диверсій на транспортних магістралях області, а також біля військкоматів та волонтерських організацій в Кривому Розі. Під час обшуку злочинця вилучили зброю, гранати еф один, маски балаклави та комп'ютерну техніку з матеріалами, що підтверджують роботу затриманого на ворога.
Українські правоохоронці вилучають боєприпаси в зоні антитерористичної операції. На Донеччині поблизу Маріуполя виявлено двадцять вісім боєприпасів, які знаходилися серед побутового сміття. Попередньо встановлено, що це снаряди, призначені для Б М П. Небезпечну знахідку вилучили з місця події та направили на експертне дослідження. В Авдіївці правоохоронці вилучили у місцевого мешканця протитанкову міну. Зловмисник ретельно заховав міну також серед сміття. За словами підозрюваного, протитанкову міну він знайшов біля водойми і зберіг для особистого користування. При цьому боєприпас знаходився в приватному секторі і створював реальну небезпеку для місцевих мешканців. Авдіївські міліціонери направили міну на експертизу. Українські міліціонери допомагають і своїм колегам на сході України. Працівники транспортної міліції відправлять у зону АТО великодні ласощі. Паски стануть головною окрасою великоднього стола для бійців на сході України. В рамках цієї акції парафіяни та небайдужі люди принесли до одного з храмів Львова багато різноманітних продуктів, традиційних для Великодня. Ініціатори акції сподіваються, що таким чином підтримають бойовий дух українських міліціонерів та подарують їм частинку свята. На звільнену частину Сходу України продовжує прибувати гуманітарна допомога. Через контрольний пост Новоайдар до станиці Луганської прослідувало два вантажних автомобілі з гуманітарним вантажем, які привозили п'ять тонн засобів гігієни від Міжнародного комітету Червоного Хреста для місцевих мешканців. Водночас бойовики не переймаються проблемами місцевих мешканців і розграбовують окупований Донбас. За наявною інформацією, бойовики продовжують демонтувати та вивозити до Росії обладнання підприємств з окупованої території. Зокрема, мова йдеться про Луганський завод прокатних валків і Зуївський енергомеханічний завод, що неподалік міста Харцизьк, які забезпечували роботою тисячі фахівців. А сьогодні ще одна історія про українських військових, які обороняють Україну на передовій. Володимир закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба в березні замість червня через прискорений випуск. Відразу після цього добровільно подав документи, щоб служити в зоні антитерористичної операції. На блокпосту в Попасній лейтенанта призначили командиром артилерійського взводу Національної гвардії. Свій вибір лейтенант пояснює просто: так було треба, так правильно. Володимир родом з Львівської області, з родини військових. Старший брат національного гвардійця нещодавно отримав статус учасника бойових дій. Він був в АТО з першого дня і пройшов вже чотири ротації. Ще один брат, капітан Збройних сил України, а їхній батько також служив в протиповітряній обороні.
Їхати в зону антитерористичної операції лейтенант вирішив добровільно. Вдома військового чекає дружина, маленька донька. Їх він побачить тільки у відпустці перед наступною ротацією. Рідні розуміють і приймають його вибір. За словами бійця, після випуску не лише він записався добровольцем, ще як мінімум десять його товаришів пішли боронити Україну в підрозділи аеромобільних військ. На цьому поки що все. Будь ласка, ваші питання, якщо є.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Якщо є питання або уточнення, прошу представлятись. Питань, уточнень немає. Дуже дякуємо і чекаємо на вас завтра о дванадцятій тридцять.
Дякую всім, до побачення.